Штучний інтелект. Він уже не просто на горизонті, він тут, і він змінює абсолютно все. Але куди саме рухається ця хвиля? Сьогодні ми спробуємо зазирнути в майбутнє разом із Мустафою Сулейманом, очільником Microsoft A I, щоб розібратися, до чого нам усім варто готуватися. Отже, про що ми поговоримо? По-перше, про гроші. Чи не є весь цей ажіотаж бульбашкою? Далі про головне, чим ШІ відрізняється від нас. Потім зануримось у повсякденність, як зміниться наш звичайний день. І, звісно, торкнемось роботи і освіти, а наостанок глобальних змін у суспільстві.
Ну що ж, почнемо з найгарячішої теми, яка, мабуть, хвилює всіх, хто хоч трохи стежить за ринком. Усі ці мільярди, що вливають у ШІ, це справжня інвестиція в майбутнє чи просто чергова фінансова бульбашка?
Це питання лунає звідусіль. Чи не переоцінені компанії, що займаються штучним інтелектом? Чи стоїть за цим шаленим ажіотажем реальна довгострокова цінність? Погляд Мустафи Сулеймана на це питання, треба сказати, дуже чіткий і однозначний.
Так от, на думку Сулеймана, ні, це ніяка не бульбашка, навпаки. Він переконаний, що ми стоїмо на порозі створення чогось абсолютно безпрецедентного. За його словами, цінність, яку згенерує ШІ, буде просто ні з чим не зрівнянною. Це, по суті, справжня технологічна магія.
Добре, але звідки такий оптимізм? А все просто. ШІ – це, по суті, найкращий механізм для прогнозування, який ми коли-небудь створювали. І що найважливіше, він вдосконалюється з неймовірною швидкістю, буквально щомісяця дивуючи нас новими можливостями. Тому висновок простий. Фундаментальна цінність, яку він несе, абсолютно реальна і просто колосальна.
Гаразд, з грошима розібралися. Тепер давайте про щось більш філософське. Те, про що так люблять знімати кіно в Голлівуді. Чи є у штучного інтелекту свідомість? Чи може він відчувати? Давайте розберемось, де проходить межа між людиною і машиною.
І тут Сулейман, знаєте, ставить таку жирну крапку. Він каже прямо: ці системи нічого не відчувають. Вони не страждають, не радіють, не сумують. Це просто дуже-дуже просунута імітація розмови. Хоч би якою переконливою вона була, це не живе створіння, а інструмент.
І ось тут ключова різниця, яку треба зрозуміти раз і назавжди. З одного боку є людська свідомість з нашими почуттями, болем, радістю, з усім суб'єктивним досвідом. Це основа наших законів і моралі. А з іншого є симуляція ШІ. Корисна, потужна, але все ж симуляція. І плутати ці дві речі – це величезна помилка.
Чому ж ми так легко в це віримо? Психологи називають це антропоморфною проєкцією. Простими словами, ми схильні бачити людське в усьому – у тваринах, у хмарах і, звичайно ж, у ШІ, який так майстерно імітує розмову. Це просто наша природа.
І це підводить нас до головної ідеї Сулеймана. Він пропонує концепцію гуманістичного суперінтелекту. Звучить складно, але ідея проста. Мета – не створити конкурента для людства. Мета – створити потужний інструмент, який грає за нашу команду, працює в наших інтересах і допомагає нам. ШІ має бути нашим помічником, а не суперником. Добре, це все теорія. А що на практиці? Як ця технологія змінить наш звичайний день? Давайте перейдемо від абстрактних ідей до чогось більш конкретного і подивимось, як може виглядати наше повсякденне життя в найближчому майбутньому. По суті, ми рухаємося від світу, де ми клацаємо на іконки і заходимо в додатки, до світу, де технології просто розчиняються в просторі навколо нас. Уявіть собі невидимого асистента, який завжди поруч, завжди готовий допомогти, але не заважає. Це і є фоновий ШІ.
Давайте просто уявимо кухню дві тисячі сорокового року, як її описує Сулейман. Ви прокидаєтесь, а роботизована рука вже готує каву, використовуючи вашу стару кавоварку. Ваш асистент у навушнику підказує, що на вечерю, бо кухня вже сама замовила продукти, і безпілотник їх от-от привезе. Звучить як фантастика? Сулейман вважає, що це цілком реальна перспектива.
Якщо змінюється наш дім, то, звісно ж, змінюється і наша робота, і наше навчання, і тут, можливо, на нас чекають найбільші трансформації. Йдеться про справжню демократизацію інтелекту, коли експертні знання стануть доступними практично кожному.
Подумайте про це так. Раніше між гарною ідеєю та її втіленням лежала прірва. Треба було знайти команду, ресурси, час. Тепер ця прірва зникає. ШІ стає вашою персональною командою інтелектів, яка може миттєво перетворити задум на реальність.
А освіта? Вона, схоже, перевернеться з ніг на голову. Забудьте про класичну модель, де всі сидять і слухають лекцію. Засвоювати факти можна буде вдома, розмовляючи з персональним ШІ-репетитором. А школа? Школа стане місцем для того, чого не вміють машини, для дебатів, командної роботи, для розвитку емпатії.
І що це означає? А те, що головними навичками стають зовсім інші речі. Вже не так важливо просто знати факти. Набагато важливіше вміти вчитися самостійно, поєднувати ідеї з абсолютно різних сфер і, що найголовніше, ефективно спілкуватися і співпрацювати з іншими людьми. Окей, ми поговорили про дім, роботу, освіту, а тепер давайте подивимось на картину в цілому. Які глобальні зміни чекають на суспільство? Бо коли технології змінюються так кардинально, правила гри теж мають змінитися.
І тут прогноз Сулеймана, скажімо так, досить серйозний. Він говорить про значне структурне безробіття приблизно до дві тисячі п'ятдесятого року. Ідея в тому, що багато людей просто не зможуть конкурувати з можливостями ШІ на ринку праці. І це не просто виклик, це вимога терміново шукати нові соціальні та економічні рішення.
І як на це реагувати? Ну, одна з ідей, що обговорюється, це так званий податок на роботів. Логіка проста. Якщо основну цінність створює не людська праця, а капітал у вигляді ШІ систем, то й оподатковувати потрібно саме цей капітал, а зібрані кошти спрямовувати на соціальні програми.
Але є ще дещо дуже цікаве у баченні Сулеймана. Він розширює наше розуміння можливостей ШІ. Ми знаємо про I Q, тобто знання, E Q – емоції, A Q – вміння діяти. А він додає S Q – соціальний коефіцієнт. Це здатність ШІ розуміти і навіть керувати динамікою в групі людей.
І це, знаєте, залишає нас із одним великим питанням на майбутнє. Просто уявіть собі робочий чат або нараду, де є і люди, і кілька систем ШІ. Як тоді виглядатиме командна робота? Хто буде модератором? Хто прийматиме фінальне рішення? Це та нова реальність, про яку варто задуматися вже сьогодні.